Людоньки, всім привіт! Декілька днів тому закінчився місяць травень, а я нагадаю, що вже не перший місяць веду певного роду дайджест по реальному споживанню електромобіля за в цілому його експлуатацію. Не ті цифри, які цей електромобіль показує у себе на панелі приладів чи там бортовому комп'ютері, а ті цифри, які показує лічильник, через який проходить вся енергія, що споживає електромобіль для того, щоб рухатись, прогрівати салон, прогрівати батарею чи навпаки, наприклад, охолоджувати. В попередньому відео я обіцяв, що на своєму електромобілі, це Mazda ем ікс тридцять, заміню колеса і відкатаю вже на літній гумі, і подивимося, які будуть результати. На жаль, я цього не зробив, але в своє виправдання, щоб показати вам щось трішки інше і також цікаве, на фоні стоїть ще один автомобіль, за допомогою якого мені вдалося дізнатися, скільки споживає, чи точніше навіть скільки витрачає вся електросистема електромобіля. Буде у нас приклад Volkswagen e-Golf, потужність зарядки якого інвертор в автомобілі зі змінного на постійний струм і потужність максимальна цього інвертора і зарядного порту від звичайного змінного струму, вони практично дорівнюють, як у Mazda ем ікс тридцять, та й в принципі батарейки по ємності у них доволі таки схожі. Тому ці показники, гадаю, будуть цікаві, як такий, умовно кажучи, стандарт по зарядці з змінним струмом від розетки, від зараз вже не двісті двадцять, вже двісті сорок вольт у нас стандарт ввели для більшості електромобілів, які займа-, заряджаються такою потужністю. Та у мене зарядний пристрій тринадцять ампер. Дивимося спочатку, що у нас вийшло по реальній витраті електромобіля Mazda ем ікс тридцять. В кінці зроблю вставочку, що у нас вийшло по витраті на роботу зарядного пристрою, нагрівання батарейки, нагрівання інвертора, втрату енергії в там, дротах, ізоляції, там, роз'ємах, перетвореннях і так далі. Вже покажу на Volkswagen e-Golf. Чому? Тому що цей електромобіль дозволяє достукатися електронною діагностикою більш глибше і зняти більше показників, ніж моя ем ікс тридцять, яка показує реально дуже мало параметрів, потрібне дилерське обладнання з доступом до там, серверів, якого я не маю. Тому, ну, ви зрозуміли. Погнали дивитися, що вийшло у Mazda за травень місяць. Дістаємо наш статистичний файл, в якому я кожного дня веду записи того, скільки <laughs> з'їв електромобіль на зарядку своєї батарейки. Моя Mazda заряджається зазвичай до дев'яноста відсотків, мені більше не треба. Якраз на такому рівні є і рекуперація потім одразу після їзди, і, в принципі, так, що наче рекомендовано для літій-іонних акумуляторних батарей. А, значить, що ми бачимо? Тут у нас, це в нас було за квітень місяць, тисяча шістсот вісімдесят два кілометри і двадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів у нас в квітні споживав автомобіль. Травень став теплішим, не супер теплим, як ми від нього очікували, було доволі прохолодно, але в травні ми наїздили тисячу чотириста шістдесят шість кілометрів, І витрата у нас склала дев'ятнадцять сімдесят чотири кіловат-годин на сто кілометрів. Тобто практично те ж саме, що було у квітні, практично те ж саме, що було у березні. Єдине, що у нас тут я з лютого почав вести записи, дайджест, є суттєва різниця. І от тепер ми на цьому автомобілі вже <laughs> я можу з впевненістю брати і міняти колеса на літні, і вже червень у нас буде е, замірюватися на літній гумі, подивимося, ну і плюс червень має стати теплішим. Чи наблизимося ми до обіцяних, виведу на екран виробником цього електромобіля, кіловат-годин на сто кілометрів, і <laughs> чи зменшиться суттєво витрата в кіловат-годинах на сто кілометрів у порівнянні, наприклад, з травнем за червень. От я записую пробіг, який у мене був, покажу, та, на початку місяця, і в кінці вказую, скільки пробіг у мене якраз за місяць. На ранок наступного місяця я завжди роблю запис, фіксую пробіг, і після повної зарядки я фіксую, я фіксую вже витрату там в кіловатах. Та от така цікавинка. А тепер переходимо до гольфа. Попередньо багато хто просив перевірити ефективність домашньої зарядки, тому що на e-Golf я робив перевірку втрат на швидкій а, комерційній зарядці, і там біля восьми відсотків показали втрати, але ж треба подивитися тепер і по домашній зарядці від розетки, тому що моя Mazda не дозволяє таких параметрів подивитись. Тому цей автомобільчик буде як піддослідний екземпляр. Автомобіль у нас зараз має залишок дев'ятнадцять кілометрів всього-навсього, це доволі таки малий відсоток, мабуть, біля десяти, можливо, трішки менше. Під'єднуємося через додаток O B D одинадцять, детальна інструкція, як це все робити, як сох перевірити на e-Golf, у мене є на каналі. Залишу відео під цим в блоці опису і в рекомендованих. Заходимо в дев'ятнадцятий блок Gateway. Тут дивимося живі дані. Набираємо H V, High Voltage, Charge State, Energy Information і дивимося, що у нас по параметрам. шість і п'ять відсотків заряд і отакі параметри у нас по ємності, яка залишилась в батарейці. Підключаємо на ніч, подивимося, які цифри будуть отут, і порівняємо це з цифрами, які покаже у нас вимірювальний прилад на зарядці. Погнали! Зарядний пристрій у нас той самий, що і від Mazda. І зарядка у нас починається вже. Пішло зеленим, ну, майже двадцять друга вечора на ранок подивимося, що у нас буде при ста відсотках. На добраніч. І вже на наступний те, що ранок, а день, ідемо перевіряти, що у нас вийшло по споживанню, тому що автомобільчик доволі таки довго заряджався. Зараз його провітримо трішки.
Ось таким чином. Хоча салон світлий, особливо не нагрівся. Так, сідаємо, підключаємось. Дивимося, що у нас спожив електромобіль. Оце за сьогодні двадцять сім сорок вісім. І за вчора, тут якщо от порахувати дві години, що він з двадцять другої посаряджався, то це виходить ще п'ять кіловат. Загалом у нас виходить на зарядку пішло майже тридцять дві з половиною кіловат години. Що влізло в батарейку? Йдемо в діагностику. Обираємо ті самі параметри. Електронна діагностика показує, що в батарейці у нас тридцять тисяч ватт-годин або тридцять кіловат. Але вчора у нас там була певна кількість також цих ватт-годин, тобто два кіловати трішки більше у нас було до цього в батарейці. І робимо наступну калькуляцію. От у нас що пройшло по лічильнику, тридцять два сорок сім. От що показує батарейка. От скільки було вчора. Тобто влізло по батарейці у нас по електронній діагностиці двадцять сім вісімдесят три кіловат години. І різниця між зарядженим по лічильнику і тим, що реально взяла і може віддати, використати акумуляторна батарея на те, щоб рухати цей електромобіль, складає майже п'ять кіловат годин. Рахуємо тепер відсотки. Тепер ми беремо те, що у нас влізло по діагностиці в батарейку, множимо на сто, ділимо на те, що пройшло у нас через лічильник, і отримуємо різницю в трішки менше п'ятнадцяти відсотків виходить. Тобто похибка, чи точніше навіть втрати на конвертацію, змінний струм на постійний, втрати на нагрівання, там різного роду опір батарейки, е, ізоляція дротів і так далі, складає майже п'ятнадцять відсотків. вісім відсотків на e-Golf, я нагадаю, було на швидкісній зарядці, але це було при плюс-мінус, там, мінус, точніше, навіть один чи два градуси у мене, коли я заміряв. Ну, такі цікаві цифри на Мазді, плюс-мінус подібна ситуація.
Ну що ж, друзі, така статистика у нас за травень. Тепер ви знаєте не тільки, що особливо навесні чи з незначними перепадами температури, які є вище нуля, витрата електромобіля особливо не збільшується. І також знаєте, що електромобіль такого типу, з такою батарейкою і з такою потужністю зарядного пристрою втрачає близько п'ятнадцять відсотків енергії при зарядці. Тобто треба доплюсовувати до того, що ви очікуєте, що він буде витрачати на сто кілометрів, ще в середньому п'ятнадцять відсотків. Боже, як гарно він співає. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, інформація була цінна, тисніть вподобайку обов'язково, свої думки, свій досвід залишайте внизу в коментарях і до нових зустрічей.